Телефон по ціні чохла від айфона, але Apple і не чули про таку функцію, як тепловізор, інфрачервоне нічне бачення, кемпінговий ліхтарик аж на цілих тисячу люменів, батареючка двадцять одна тисяча міліампер, а ось таке в айфона є, швидка зарядка аж на цілих сто двадцять ват. А ще його можна кидати, тому що він протиударний. Повний захист від всього на світі. ай пі шістдесят вісім, ай пі шістдесят дев'ять, діагональ дисплею шість шістдесят сім дюйма, частота екрану сто двадцять герц, AMOLED дисплей, процесор самий свіжесенький, самий новий, двадцять п'ятого року, Mediatek Dimensity сім тисяч чотириста, камери п'ятдесят, шістдесят чотири і п'ятдесят мегапікселів, батареючка двадцять одна тисяча двісті міліампер, фронтальна камера п'ятдесят мегапікселів, вбудована пам'ять п'ятсот дванадцять гігабайт, оперативки шістнадцять гігабайт, це потужний смартфон, ззаді знаходиться дисплейчик, ось пізніше покажу, які його функції, і головна фішка те, що тут є тепловізор. Функції заднього дисплею більше для понтів, ніж для користі. Можна змінювати картиночки, ти ж любиш це робити, можна подивитися на батареючку, тому що ось так тобі не видно. А тут зручніше, правда? Сповіщення також можна подивитися, тому що на такому екрані тобі незручно дивитися. В малесенькому, оце да, оце круто. Подивитися календар, який нафіг воно треба. Ось камера дійсно класна штука. Можна робити селфі на ось ці камери, а можна робити на фронталку за допомогою ось цього дисплейчика. Ну і ще зручно керувати музичним плеєром. Як же без цього? Всі ті дисплеї, то все фігня. Ось радіо зробили, грає на всі гроші.
Е, Звісно, що впевнений, я не страждаю, я цим насолоджуюсь. Е, І вам чого бажаю. Так, друзі.
Дивіться, один монофонічний динамік. Не знаю, скільки ватт, думаю, ватт п'ять точно є. Дубасить просто страшно. А тепер вам порівняння, як грають два уліфона. Слухайте. Досить непогано, правда? Як на мене, навіть непогано. А тепер музичний. Ну, це музичний. Тут відчувається бас і так далі, тому що тут здоровенний просто ззаді динамік. Це музичний телефон. А цей так. Доволі непогано, але навіть непогано. Доволі непогано грає. Звісно, що цей краще грає, тут більше басу. Так що, якщо хочеш музичний, бери ось такий. Якщо хочеш більше наворотів, то однозначно цей. Їдемо далі, крутимо педалі. Що нам скажуть камери? Якась Sony матриця дуже круті, навіть цифрова стабілізація є. Погнали! Дивіться. Хопа, хоп, хоп, хоп. І все має бути на вищому рівні. Процесор тут дуже швидкий, швидко реагує. Погнали! Дивіться. Опа, хоп, хоп, хоп.
Full H D тридцять кадрів в секунду. Дивіться на стабілізацію.
До речі, дуже все круто. Ось я йду. Погода пасмурна така, хмура погода, але все рівно. Чітко. Камера тут просто топчик, ніби флагманський телефон. Дивіться, наскільки круто все. Да, реально топчик. Телефончик просто топчик. Дивіться, і кольори правильно передає, і стабілізація. Ну, однозначно ти захочеш цей телефон. Єдиний мінус зйомки цієї камери – це автофокус. Немає чіткого фокуса. Якщо просто йти і знімати, да, все круто. Якщо ось так водити, не настільки все круто, як, наприклад, в дорогих телефонах. Там все стабільно.
Тут дуже хороша якість фотографії, навіть підійде для блогерів-початківців. Кольори передає правильно. Я вам ставлю фотографії, щоб ви порівняли кольори, як воно, що деталізація також присутня, нічого не розмито. Навіть якщо взяти, сфотографувати ось стіну, хопа, вставлю потім фоточки, щоб ви подивилися. Навіть видно кожну тріщинку. Дивіться, ось тут тріщинка на стіні, бачите? А її, в принципі, видно, дивіться, яка чітка деталізація. Телефон коштує по ціні чохла від айфона. Ось вам п'ятдесят мегапікселів, як фотографує, вставлю тут фоточку, подивитися. І є ще ширококутна камера. Дивіться, наскільки змінився кут. Також вставлю фотографії з ширококутної камери, щоб ви могли порівняти, подивитися, як воно що. Також можна знімати і відео.
Ширококутній об'єктив, як для своєї цінової категорії, то в принципі навіть непогано. Да, немає такої чіткості, немає стабілізації такої крутої, як, наприклад, взяти телефон, який буде коштувати там тисячу доларів. Ну як за п'ятсот доларів телефон з такими характеристиками, з тепловізором і всім решта, то в принципі навіть непогано. Цей телефон по зйомці переможець серед усіх телефонів. Ви тільки подивіться, наскільки чітко він знімає в суцільній темряві. Да, да, і картиночка тут набагато чітка. З кожним разом китайці роблять все крутіші і якісніші речі. Тут темно, тут, бачите, темно, просто світиться тільки вугля в каміні. Да, і стабілізація, і фокус. Дивіться, наскільки чітка картинка. Коротше, всі телефони, <laughs> що я вам раніше показував з нічним баченням, ніщо в порівнянні з Armor двадцять дев'ять. Да, дивіться, навіть ось мої там інструменти, там все чітко видно. Ось станція, бачите, ось дрова.
Цього разу Ulefone здивував тепловізором. Настільки крутий тепловізор з таким розширеним функціоналом в жодному телефоні поки що такого не бачив. Якщо детально розказувати про весь функціонал, то навіть і не вистачить часу. Дивіться, палітра кольорів можна поставити які хочеш. Далі, ось така фішка, можна відрегулювати будь-який колір. Хочеш так, хочеш так, хочеш сяк. Коротше, по-різному може бути. Ставлю мікс, та як воно було.
Відстань можна підрегулювати, щоб тобі точно показувало, там міряло температуру. Я використовую заводські налаштування. Одразу буде показувати тобі три температури. Бачиш, ось там решіточка у мене, де виходить гаряче повітря. Бачиш, воно сфокусилося, тому що там сама гаряча точка. шістдесят шість градусів виходить гарячого повітря. Одразу по підлозі бігає, показує, де холодне, і на стіні середня температура.
Тут тепловізор настільки професійний, що жоден Bosch навіть курить в стороні. Дивися, ось тобі інструменти. Тут також все можна виставити, центри, фокуси. Ось така ще є фішка. Дивися. Ізотермічний аналіз. Запис відео можна робити, буду вам писати, фоточки можна робити і можна робити покадрові фотографії. Ось тобі всі налаштування. Штучний інтелект працює в парі з тепловізором. Додатково можна вмикати ліхтарик. Коротше, джі пі ес, не знаю нафіга воно треба, але воно, коротше, є. І ось тобі, дивися, налаштування температур туди-сюди. Тут ще, коротше, ціле меню, де це все можна підналаштувати.
На прикладі цього тепловізора показую, як працює моя система опалення. Ось короб гарячого повітря виходить дев'яносто градусів з решітки. Підлога показує дванадцять градусів. Одразу показує середню температуру на стіні шістнадцять градусів. Ось вихід гарячого повітря аж сто дев'ять градусів. Ось лежить телефон на столі, він також теплий. Це все вам показує в реальному часі. Бачите? А ось зарядка і телефон <laughs> заряджається, все також видно. А ось дивіться, ось це комін. Бачите, наскільки він прогрівся кольорами. Де червоне, то воно гарячіше. Для дому це дуже корисна штука. Можна знайти, де промерзають стіни, де погано гріє тепла підлога. Ось дивіться, в відображенні дзеркальному Петрович. Бачите, все видно, голова перегрілася, треба йти вже додому. За допомогою тепловізора можете обстежити свої вікна на наявність пропускання холоду зимою. Оце таке все темно-синє, це пропускає холод. Там збирається точка роси і воно починає цвісти. Ось ти мені підписник кажеш, в мене там цвітуть, що робити? Ось спочатку подивився, а потім вже знаєш, що робити. Можна швидко знайти несправність в будь-якому приладі. Ось мій інвертор. Якщо відкрити його і подивитися на плату, там чітко буде видно, який конденсатор, транзистор, резистор, наскільки він нагрівся і конкретно де. Ось вам наглядний приклад, як працює повітряний короб і камін. До речі, тепловізор, він перемикається автоматично на вищий діапазон температур. Тобто він вже буде показувати тільки високі температури і де є пропуски. Дивіться, як розігрілася топочка. триста градусів. Ніфіга собі. Ось ця верхня планочка, вона нагрілася саме більше. триста градусів, двісті шістдесят градусів. Повітряний короб також можемо бачити, де ось решіточка, дивіться, решітка сто шістдесят дев'ять градусів. Рукою, якщо торкнешся, то отримаєш опік. Ну і заодно можу подивитися, як працює повітряний короб. Ось тут шов. Так, пішло перемикання. Бачите, пішло перемикання на нижчий режим. І тепер я в реальному часі можу бачити, як Шовчик. Ха-ха, і тут також шовчик. Оде я його клеїв, бачите? Ось тут одразу я все можу бачити, де кожен саморізик вкручений. Бачите, саморізики вкручені, я це все також можу бачити і легко знайти. А ти кажеш мені, навіщо тепловізор? Тепловізор – це реально крута штука. Всі стики, всі саморізики в реальному часі, де є пропускання, де що, ти все можеш бачити. Дивися, скільки саморізів, як воно працює і так далі. Пішло перемикання, хопа, і все. І тепер показує воно в високих температурах. Оце реально крута штука. Кращого тепловізора, ніж в цьому телефоні, я поки що не бачив.
Функціонал кемпінгового ліхтарика в всіх уліфонах однаковий, немає сенсу його показувати по сто раз, лише покажу, як він буде світити на вулиці.
Якщо брати до уваги ті, що я вам раніше показував, тут ліхтарик саме яскравий, саме яскравіший світить.
Збоку є програмна кнопочка, на яку можна запрограмувати різну хрінь. Наприклад, ось це. Не знаю, на що воно треба, але воно тут підписник є. Також можна включати різні звуки, я це вже показував сто разів. Якщо тобі треба. Херня така, коротше, різні режими там, блимає собі. Коротше, тупо для понтів. Мої відео і фільми тепер будете дивитися в найкращій якості. Подивіться, яка соковита картиночка. Наскільки все чітко, да? Не знаю, чи ви всі дивитеся відео до кінця, але всі цеглині довершили абсолютно все. Тут тобі і хороші камери на рівні блогерських і знімає круто. Немає, правда, оптичної стабілізації, але цифрова стабілізація вирішує майже будь-яке питання. Я до цього тестував телефони з тепловізором і стаціонарні тепловізори, но тут тепловізор настільки продуманий зі штучним інтелектом. Він враховує тобі абсолютно все. Він настільки точно міряє температуру, що я просто в шоці. А нічна зйомка з інфрачервоним нічним баченням перевершила абсолютно будь-які телефони, які я тестував за останніх, напевно, півроку. Такого в них немає. Стабілізація є, чіткість є, бачить фіг знає куди. Я просто в шоці. Окрему увагу в цьому телефоні, звісно, що заслуговує процесор, тому що він не лагає абсолютно, розумієш, це поки що найкраще з тих всіх, що я тестував. Зробили дійсно потужний апарат, де ти так собі в мішечок його поставив чи в чохольчик, дивися, вдягнув собі будь-куди і пішов, і все. І розумієш, це ж броньований телефон, йому абсолютно байдуже. Кидай його, бий, топи в воді, і йому нічого не буде. Він не боїться ні високих, ні низьких температур. Коротше, апарат реальний, вартий уваги. Я тобі показав, розказав. Кому треба телефон після тестування, забирай значно дешевше. Не забудь поставити вподобайку. Всім дякую і пока.